Сьогодні о 9:00 українці зупинилися по-особливому. Вшанували День пам'яті захисників і захисниць, які загинули, захищаючи нашу незалежність і свободу. Усі із соняшниками. Як ця квітка завжди тягнеться до сонця, так і ми пам'ятаємо про свою землю та тих, хто боронив її ціною власного життя. На центральній площі Львова встановили полотно пам'яті на честь вбитих героїв під час Іловайської трагедії.
Таким чином ми вирішили нагадати суспільству, що війна триває, вона нікуди не ділася. І те, що люди можуть собі спокійно тут відпочивати, гуляти, дивитися на місто, не означає, що війна закінчилася. Потрібно продовжувати підтримувати наші Збройні сили, допомагати всіма можливими способами і ніколи не забувати про те, що вони тут завдяки їм.
Соняшники, які зараз є символом пам'яті про полеглих героїв, 11 років тому стали мовчазними свідками Іловайської трагедії. 29 серпня 2014 року серед соняшникових полів росіяни, попри домовленість про «зелений коридор», вбили 366 наших військових. Ще 429 поранили. Окрім того, 89 українських захисників тоді зникли безвісти. Ще приблизно 300 потрапили у полон. Україна пам'ятає. Емілія Куц, Вадим Кальченко, телеканал «Перший західний».